Всім привіт-привіт! А я знову на зв'язку. Я повернувся і повертаюся, і буду повертатися. Нікуди я від вас не дінуся. З вами Bumblebee 7507, і ми будемо продовжувати грати в ігри разом. Сьогодні у нас я вирішив так трошки лайтово почати своє повернення з такої прикольної класної гри, як Car Mechanic Simulator. Це симулятор механіка, автомеханіка Василя Петровича, чи як вам там зручніше буде, який любить ремонтувати тачки. Зараз ми будемо розбиратися з нашим новим замовленням. От така тачка до нас приїхала. Я думаю, треба розібратися, подивитися, що це таке тачка Echos Cobra. Ну, виглядає воно круто. На фотографії круто. А нам щось дісталося, якась така ржавенька трохи, чи що, чи куди. Що з нею таке сталося? Дверцята наче не звідси, бампер поміняний, не крашена, не бита, коротше, пробіг не скручений, да. Значить, що нам треба, що нам там просять зробити? Так, значить, ага, двіжок не працює і неможливо перемкнути передачу. Ага, ну так це, типу, мабуть, коробка передач буде під заміну. Три деталі. Ну, я навіть здогадуюсь, які, мабуть. Так, ну що ж, ну добре, погнали. Погнали, значить, що нам треба зробити? Нам треба її підняти спочатку. Де ця кнопка? О, кнопка. Підіймаємо. Взагалі не розумію, така прикольна тачка, наче як якийсь спорткар, супер-бупер. І до такого довели його. Ну ладно, ладно, наша робота полагодити. Зараз цим і займемось. Так. А, ну да, подивіться, яка вона же в соплю ржава коробка передачі. І це точно під заміну вже, ну тут, типу, 100%. Ну давайте розбирати, так. Так, щоб розібрати, що нам потрібно спочатку зняти з неї. А, спочатку ми зільємо масло, точно. А то замурзимося. Масло у нас зливається масло збірником. Сюди. Куда? Де ти? Ой, господи, голова кружиться. О! Так. Чпуньк. Ні, ну масло нормальне, да. Масло свіженьке. Ну нічого. Так, забираємо це звідси. Ей, я сказав, забираємо. Ага, все. Тепер можна пробувати розбирати. Так, значить, що нам тут заважає, щоб розібрати? Піддон, ну давайте піддон знімемо. Чпуньк.
Так, сюди. Ага, тут треба ведешку. Без ведешки життя не те. Так. Чик, чик. Зняли. А що далі? А що далі? Ну, давайте масляний фільтр знімемо. Щоб не заважав. Так, тут у нас там. Пу-пу-пу, як вона розбирається, та коробка передач, то тут це ж треба якось тупо знати. А, стартер. Стартер заважає. Точно. Стартер знімаємо. Шпук! ВДшка спасає вообще. Кругом спасає. Кругом. Ага, треба ж цей кардан, чи як його. Привод, да, кардан зняти треба. Кардан, я навіть трохи шарю вже. Нахи трохи шарю вже. Чик, чик. А, ще тут ВДшку треба. На. Відкручуйся. Давай. Давай. Єй. Що ми тепер? Ох, ми тепер можемо зняти коробку передач. Чик. Ну, конечно. Як же без болтиків? Як же без болтів? Так, я не поняв. Ага. Все. Раз, раз. Дивимося. А, ну да, 10% вже залишилось. Да, це ми будемо купляти. Так. Оце ми теж. Муфта. Муфта. Відключення зчеплення теж під заміну. Чпуньк. Корзину. Так, це ж диск зчеплення. Виглядає, в принципі, нормально. Чого ж там? Ага, вон я вже бачу нашу третю детальку. О! Диск зчеплення. Теж під заміну. Чпуньк. Ну, майже все зчеплення під заміну. Так. Дивимося, чи ще усьо ми знайшли, чи не усьо. А, ну нормально, все, три детальки. Ну що, пішли замовляти на ОЛХ, <laughs> чи де ми будемо купляти, десь тут в комп'ютері. Так. Car Parts. Ну, десь, мабуть, тут. Так, список, коробка передач. Є така, 875 кредитів. Дорога зараза, дорога. Так, купити, купити. Чпуньк, все. Це ми видаляємо зі списку. Муфта. Ага, 35 кредитів. Купляємо. І диск зчеплення ще. Чпук, чпук. Все, ми все купили. Зараз все буде. Зараз все буде. Як новенька буде ганять, ви що? Так, ми ж цей. Василь Петрович Корпорейшн. <laughs> Понімаєш ли. Так, все, збираємо. Монтаж деталей. Так, режим збірки, все, є. Диск зчеплення, новенький сюди.
Нажимний диск зчеплення. Старенький. Та інший нормальний. Що йому буде, ще покатає. <laughs> Часто вам так кажуть на СТО. <laughs> Ще покатає. Да. Щось там поступило, погрюкало, і ще покатає нормально. Так. Такс. Все. Коробку передач ставим сюда. Пімпск. Закручиваем болтики. Сюда, сюда. Де ще болтик не закрутили? Чи закрутили все вже? А, все вже. Тю, добре, ставимо стартер. Чик. Стартер. Старт. Поставили. Ставимо кардан назад. Отак двоє. Скільки болтиків тут. Кардан, до речі, теж трохи вон поржавів трошечки. Так, скоро під заміну. Повертайтесь до нас, да, все буде нормально. <laughs> Постійний клієнт буде. Так. Так. Ага, ми ще, по-моєму, знімали. Що ми знімали? Правильно, масляний фільтр і піддон. Масляний фільтр бабах. Скручуємо, закручуємо назад. Піддон. Сюда. І сюди. І тут. Ні, ну все, які ви молодці. Ми наче все зібрали. Не поняв, я ж тільки що його підставив. Таке. А, не докрутив десь. Бачите, болтика забув, усе відвалилось зразу. Отакий Василь Петрович механік. Понятно. Все, все. Опускаємо, заливаємо масло і пробуємо заводити. Чик. Якщо нічого не вибухне, <clears throat> да, то буде класно. Де у нас тут масло? Заливається. Так, так, так. Не сюди. Та де ж це? А, ось сюди. Жунк. Все, льємо. Ой, який там болтик ржавий. Понятно. Така тачка. І так не доглядають за нею. Ну, що це таке? О, все, все, перелив вже, все, нормально. Що тепер цей той? Ей, ей, як тобі залізти туди через багажника? Так, опа, лайфхак. <laughs> Через багажника залізли. Так, ну що, як тут що заводить? А де, куди? Ага. Запустить двигатель. О, завелася! Ох, який класний звуч. Ох, це двіжок там стоїть. Йокала мене. Оце капець.
Так. А, можна поїхати куди? А, ні, не можна, ладно. Тестовий трек. А ну давайте прокатимось, чи ні? Чи ні, тестовий трек, давайте. Чпук. Зараз покатаємось. <laughs> Кожний СТОшник спочатку чинить, а потім катається ще. Нормально, нормально, все. Петрович затестить. О, ух йо! Куда ти так шпариш? А! Куда? Ти шо? Оце я. А! Водитель від Бога! А! Ё-моё. Маршрутчик я. Маршрутчик. Поїхали, поїхали. О, заносить. Але жме так вообще не слабо. О! Ух! А, по тормозам! Ну все, короче. <laughs> Розкалашматили тачку, да. Все, короче. Чик-чик-чик-чик. Куда? Куда? Сюда едем, едем. Need for Speed. А! Та ще й двері відбили нормально. Все, забирайте тачку. А! Та що ж ти будеш? Торможення не пройшло щось, тормоза погані, да? Ну то його я так думаю. Зараз ще. Ні, ну щось тормоза, да. Підкачуть. Може ще тормоза починити треба. Полагодити. О, все, є. Є. Просто невчасно торможу. Ну давай. Невчасно торможу просто. Так, ну що, можна здавати? Ага, тут статистика, статистика. Муфта, коробка передач, все новеньке поставили ми ж, ти що? Петрович сервіс. Так. Ну що тепер все? Можна здавати роботу? Та наче можна. Жбуньк! Ура! Ми це зробили, друзі! Ми полагодили машину і впарили її клієнту. <laughs> Да, нормально. Нормально. А я дякую всім за перегляд. Залишайтеся зі мною, чекайте нових відосів. Я думаю, що скоро ми будемо проходити дуже цікаву гру. Тому не перемикайте канал, як то казали на телебаченні. <laughs>